Усім привіт! Хочу показати свій імпровізований парничок, який я зробила і куди заживцювала ялівець, який показував в попередньому відео. Ось він так виглядає. Зараз трішки його продовжу, тому що постригла свій великий самшит і відберу де кращі гілочки для живців. Спробую далі поживцювати самшит. Отже, небагатко у мене вийшло якісних череночків, живців, тому що це я обрізала свій старий самшит, обрала тільки найкраще. Не знаю, скільки відсотків тут буде позитивного результату, тому що, які, я ж говорю, що не дуже якісний посадковий матеріал. Але все ж таки мені було шкода його просто так викинути. Тому я вирішила спробувати. Хоч декілька укоріниться, уже буде для мене радість. Тому що я ще початківець, експериментую декілька років. Ось так саджаю. Під невеликим кутиком у вологу землю. Самшит дуже швидко укоріняти, тому що ялівець він більш гнучкий, а тут деревовидні пагони обираю і заглиблюю максимально, як тільки можна, тому що зі свого досвіду можу сказати, на самшиті корішки будуть не ось тут, а ось тут поближче до листочків. Отут буде коріннячко більше наростати. Тому заглиблюю якомога глибше. Ось так. Ну, ось така невеличка діляночка в мене вийшла череночки самшиту. Ще раз повторюсь, я не впевнена, що буде тут хороший результат, тому що живці не дуже якісні, але все ж таки спробую. Кому цікаво, чи взагалі буває результат із такого укорінення, можете подивитись моє попереднє відео «Живцюю туї. Результат укорінення самшиту». Я там показую, як укорінився самшит дві тисячі двадцять третього року. Робила таким самим способом. Ось так.